Вітаю, друзі! Знову квітне мій Абрахам Дербі. Кінець вересня. Погода допомагає йому бути розкішним. Звичайно, не так, як в першому квітуванні, але він неймовірний. Мій Абрахам, йому сьомий рік, нагадаю. Величезний кущ. Близько стою, відчуваю його аромат. Для мене це сама парфумована троянда в моїй садибі. Дуже-дуже-дуже люблю цю троянду. Троянда англійка, остінка. Неймовірна. Які красиві квіти, які там всередині переливи. Дуже милий. Вона вища мене. Вища вже мене. Залишила такі на зиму відквівші ягодки будуть. Так, ось такий він. Які ж там в центрі кольори. Квіток менше, але ж вони мене радують і ті, які є. Особливість Абрахама Дербі та, що в нього голівонька наклонена. Це я колись чула від одної трояндарки, десь читала ще. Якщо у нього голова не наклонена, то то не Абрахам Дербі. Оце вони в мене так, це я підняла на гілочку, поклала. Вони всі головоньки вниз. Ось так класично його, якщо я сюди доберуся, оце розміщення квітки його класичне. Отак воно трішечки нахилено. Ой, зачепилась, зачепилась. Ох, красива середина, не дотягуюсь. Ось. Ось. Ой. Це свіжесенька квіточка. Там прямо персик. Персик насичений в центрі квітки.
Ох, і красиво ж. Як хочеться. Да, завтрашнього дня буде прохолодніше. Можливо, ще кілька днів на гілочці побудуть. Абрахам Дербі. Дуже довго він набирав отакої сили. Перші квіти, я вже розповідала колись, дівчата, валялись на землі прямо, коли він ще був малим. А анелійок треба деяких чекати. Особливо, якщо це не зрізочні, їх потрібно чекати. Мать силу духу, витривалість квітникарки, щоб дочекатися результату. Не всі троянди можуть радувати квітникарок з самих перших років. Абрахам Дербі. Неймовірна остинка. Парфумована, як я на неї називаю. Парфумована остинка. Краса.